Привіт, рідні! Тихого, гарного, мирного дня вам! На сніданок я сьогодні нарізала томати чері, в мене були, також залишила декілька шматочків м'яса піджарки по типу шашлика з вечора, і нарізала сир моцарелу, також шматочками. Далі беру маленькі лаваші, купила такі по типу тортильї, але це лаваші. Розкладаю листя салату, помідорчики, м'ясце і сир, без ніяких кетчупів, без ніяких соусів, воно само пустить вологу від овочів. І підсмажую на сухій не пательні, а ось цей мультипекар в мене. Вчора якраз діставала для вафельниці, думаю, треба зробити гарячі ось такі по типу такоси, не такоси. Дітки такі люблять. Ми також дуже любимо. Подавала з апельсиновим соком. Це дуже смачно, такий чудовий збалансований сніданок без нічого зайвого. І овочі, і м'ясе, і сирочок. Швидко, можливо, комусь буде як нагадування, бо рецепту тут особливого немає. Фіть-фіть поробили. Можна, до речі, то робити на сухій пательні. Хто також підкріпляється, смачного вам. Поставила варитись бульйон, курча в мене було на звичайний який-небудь гречаний зроблю, наприклад, супчик. І овочі, знаєте на що? Зроблю олів'єшку. Дівчата понапоказували в себе в сторі, мені захотілося, як вони тазики олів'є робили. Не знаю, чи буде тазик, але в мене і горошок є з минулих закупів в запасах. Зроблю олів'є, все на те є. Скоректувалися мамини плани, так? Допомагає комусь робити інглиш. Наварила гречаний супчик з курчам. Овочі наварила з яйцями, огірки відкрию вже цьогорічні свої, мариновані, буде олів'єшка трохи пізніше остигнуть, нарубаю. Так, у нас продовжує щось е, літати, я вже не, не знаю, знов щось підлітає до міста вже. Е, поки перерва тихенько розповім, що мені прийшло. Це, я вам казала, внутріки буду показувати свої блогерське світло. Новеньке світло замовила, я ввечері вже розпакую, покажу, як воно виглядає з цінами. Зараз хочу подякувати Юлічці Сіманчук, що порадила, де брати, що брати. Я таку, як в тебе взяла. Таку, як в тебе, кільцьову, професійну. Дорого, це все дорого. Якщо не помиляюсь, тут ще подарунок повинен бути. Я обрала не професійну, але ту, що від ю ес бі ще працює, якщо будуть вимкнення, бо бачите, пауери всі на всяк випадок заряджаються, літають зараза, літають страшне. Так що, ви, ну не розпаковка, я розпакую, покажу. А софтбокси свої на O L X за день ушли, таку ціну поставила. Вони класні, професійні, але ну, замала кухня. Я їх поки обходжу, я нічого не можу зробити. Так, це довго і недостатньо вони світять. Оця більш яскрава, по ідеї, по ватам. Так що я задоволена з обновками, пішла далі працювати, поки тихо. Прийшла моя дитина з тренувань. Ну що?
Клас.
Сєшка хоче танцювати не лише групові танці. Вона ходить на танці, ви знаєте, так? А попросилася з подружкою Заїчкою нашою, танцюють дует. І сьогодні було перше заняття, мокре вся. Окремий танець, їм окремо ставить тренер, так? Під окрему музику. Вже знаєте, що за музика? Класно? Секретик, да? Дуже мені цікаво буде глянути, що там. Ну, вони лише лише розпочали. Займайся. Треба чимось займатися. Угу.
І ось лише зараз вийшло мені вийти. Знаєте чому? В принципі, я з радістю, бо вже очі болять від телефону, від монтажу. Приходить мені вчора повідомлення від Олі. Пам'ятаєте, Оля? По-домашньому, яка приїжджала в Суми, фудблогер з Одеси. Ось такі повідомлення. І що ви думаєте? Біжу на пошту. Біжу на пошту, що ж там таке? Покажу обов'язково. Оля, дякую ще раз.
Розпаковка.
Діти гуляли, Тимур пішов гуляти, бо взагалі вулиці не бачать, сказали, хоч трошки погуляйте. У кого сьогодні що? Пенсія, не називають, що це в них пенсія. У Ріти сьогодні пенсія, вона їм дає гроші. Раніше брала налічку, зараз на карту просять, щоб їм скидали. Це, це цирк, Сеня.
Обзор. <laughs>
Цирк, огляд. Називається це огляд. Це хтось бігав в Єву, правильно я зрозуміла?
Оце, так, оце.
І не лише так в Єву.
Це, оце.
А що це таке, господі? Це патчі, це серветочки.
Це патчі. Це
Ну, ти все витратила, скажи мені. Все?
дев'яносто гривень залишилось.
Залишила ще трошки. Це дивно.
Спрей для волосся, щоб було густе, росло швидко і щоб пахло.
Бо зазвичай ми... Угу, ну все, це ми зараз полюбили всі, всю косметику і мамину в тому числі, всім користуємось.
Так, канцелярський.
Ніж? В тебе ж була така лапка.
Так. А воно зламалось.
Зрозуміло. А це на що?
І дві кави.
Нас каву ми п'ємо добру заварну.
Це моя улюблена просто.
Ну, дітям не особо даємо, якщо чесно. Маря вирішила, що вона купить таку. Довольна, потратилась, любить, тільки дає щось бабуся.
Зараз буду замовляти на Аліекспресі.
А, от для чого ти дев'яносто залишила, щоб ще через інтернет щось придбати. Я те зрозуміла.
Я собі купив ручку і олівці.
Я би щось купити, да? Ти будеш малювати. А ні, тобі сподобалось тепер малювання. Вчителька змінилась, два малюнки намалював, високі бали поставили, бо минуло щось взагалі нічого не ставила <laughs> доброго, не хотів нічого робити.
Угу. Угу. А, а ще я купив ручку, е, щоб е, коли я робив по фізиці роботу, на планшеті мені треба було писати, в мене пальці товсті.
Не зрозуміла. В сенсі у тебе пальці товсті, ти худий, як скелетина.
Ну, н- е, невдо... неудобно этот, писати пальцями. Не видно, що я пишу.
Ага.
А цим удобно.
Я перевірила, як Оля і наказала, все на пошті ще, а вже ж. А вам зараз покажу, що там. Як би ви гадали. Це новенька кастрюлька скляна. Я бачила таку у Олі. Це не все. Інше я не перевірила. Оля, ти що? Дякую! Боже, яка краса! Це приправи. Я вам нещодавно казала, якраз бачила, що Оля їх робила. Це домашні приправи. Зараз будемо перенюхувати все. Які приємності в мене сьогодні, розумієте? Дякую. Я вже, вже ж зідзвонилася. Оля мені розповіла, як нею користуватись, бо я лише наблюдала у Олі сторі, як вона Варить супи на газу в скляній кастрюльці. Хто не знає, у Олі ще є магазин посуду. В одне сторі не влізла. Так, це щоб було в чому варити і з чого будемо перенюхувати. Гляньте, яка естетична, неймовірна краса. Я завжди на них лише задивлялась. Ну, гарно ж, правда? Будемо щось готувати з вами, а вже ж. Роздивляємося, гляньте, як все запаковано гарно. Приправи, спеції Олі можна замовляти. Вона робить не лише для себе, вона їх продає. Так, у нас тут, ай, як вам показати краще? Часник сушений, зараз мені ще все перенюхати треба. Ой, як то пахне! Бачите, шматочками, без усілякої там хімії, все з городу. Універсальна осіння. Боже, золоті ручки, Оль. Томати та базилік. Я вам все показую, шкода, що аромат не можна передати, бо пахне то неймовірно просто. Просто неймовірно. Зелена аджика. До речі, було дуже цікаво, чула, що таке зелена аджика. Ось. Яка ти молодець! І як ти мені сьогодні день зробила? Я не можу, дякую. До м'яса, до м'яса, до перших страв. Як приємно отримати подарунки. І гарно все так зроблено. Отже, яка я щаслива, Олечка, дякую тобі. Муа. Зараз, до речі, знімала сторі з новенькою лампою, обіцяла вам показати. Вона е, помірно така велика, сорок п'ять сантиметрів. Є ось такий пульт, дуже круто. І бачите, обличчя нормально не засвічує, нема тіней зайвих, так що можна тепер буде і ввечері знімати. Не денне світло вже ж, але все-таки все одно гарно. Е, є ось такі тут і температура крутиться, вона дуже-дуже така, як його правильно сказати, потужна, потужна, в нас все потужне. Угу. І кронштейн відразу для телефону. Ну, крутезна, крутезна, крутезна. І маленька так була ще в комплекті, яка від ю ес бі. ю ес бі ось цю не тягне, лише від розетки. Не буде світла, вона не буде працювати. Але можна буде для додаткового світла вмикати ось ту маленьку. Так що дуже задоволена, така немаленька покупка для мене. Бачите, сьогодні який день вийшов якось. Само собою, не планувала, що все буде в один день, і якось так воно вийшло. Ще б робот прийшов з заліку, який я чекаю, чекаю, все вже поприходила, що пізніше замовляла. І він сьогодні лише написала, виїхав з країни щось про, проміжної якоїсь, щось дуже довго, вже скоро похолодніше я. Хоча це не я буду мити, правильно він буде мити. Так що якось так, світло непогано, правда? Таке, ну, не сильно, не падають тіні зайві. Краще, ніж було в сто разів, хочу ще страви познімати. Сьогодні навряд чи, бо зараз гигну, так щось втомлена я. Але щаслива. Бажаю всім тихої, мирної ночі. Сподіваюсь, що у нас також буде, бо я не витримаю, коли дві підряд, це дуже-дуже важко. Сьогодні не спавши, в мене ввечері вже отак от очі Наращуються. Так що давайте сьогодні тихенько поспимо. Угу. Що за красота? Це вечірні процедури. Це те, що ти купила. Так, це патчі з серденьками. Халат мій забрала, в мене ще один є Victoria's Secret, а старенький я віддала, бо зі свого Сєшкін виросла.
дванадцять гривень коштує.
дванадцять гривень? Що там, щось може бути гарне за дванадцять гривень, крім серденьок? Каже, понюхай моє волосся, понюхай те. <laughs> Почалося, я думаю.
Так.
У нас швидко вечеря, томати, рис, селера по-корейськи і лосось, лимонад. Смачного всім, хто також підкріплюється. І лаваш ще порвали. Жорстокі, жорстокі родителі, скажи. Дають мені сухарики, а самі пахне рибка, я все чую, чую рибку. Не кормлять дитину червоною рибкою, самі їдять. Я поділюся з тобою, трошечки поділюся.